До участі у регіональних змаганнях організатори запросили військовослужбовців, ветеранів війни та осіб, звільнених з військової служби, служби в правоохоронних органах, що зазнали поранень, травм або захворювань під час чи внаслідок виконання службових обов'язків в районі бойових дій. На одеський відбірковий тур прибуло понад сорок спортсменів з південного регіону, які вирішили випробувати свої сили.
Спорт – це такий універсальний насправді засіб для ветеранів, щоб об'єднати і соціалізацію, і психологічну реабілітацію, і фізичну активність. Тому тут менше про спорт, тут більше про спільноту утворення і е, про те, щоб вони все ж таки були поруч один з одним.
Учасники ігор ветеранів змагатимуться у двох дисциплінах – кросфіт і кіберспорт. Якщо з першим усе зрозуміло, це універсальний вид змагань, який поєднує елементи атлетики, руханки, інших тренувань, то другий міністерство впровадило за заявками більшості ветеранів. Андрій Дудник – спортсмен із Подільська. Зараз перебуває в збірній України і між сезонами змагань приїхав випробувати свої сили в іграх ветеранів. Каже, займається різними видами спорту з азартом та натхненням. Фізичні випробування дають йому сили і дозволяють розкрити нові можливості.
Приїхав на змагання проявити себе, так як займаюся зараз після травми, яку отримав на війні два роки тому при захисті батьківщини. Отримав тяжке поранення, втратив обидві кінцівки. Я, ну, попав до резерву збірної України. Проходжу, їжджу там по сезонам. Зараз вже почнеться зимні, там, де ми будемо на лижах їздити. І поки в мене був час, сюди я приїхав, ну, дуже подобається. І він мене мотивує, надихає, мені є заради кого, для кого це робити.
Ще один з учасників – одесит Ілля Пилипенко, ветеран, громадський діяч, до війни футболіст і бігун на довгі дистанції. Після поранення на фронті прийняв свій новий статус, але мрію бігати марафони на протезах не залишив. Тому активно тренується весь вільний час і бере участь у різних змаганнях за першої ліпшої нагоди.
Це гарна нагода поспілкуватись з побратимами, познайомитись з новими людьми, щось спробувати нове для себе. Я у збірній Інвіктуса, тому плавання, баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи, регбі. Ще окрім цього на джиу-джитсу займаюся, тому достатньо всього є насправді. Підлаштовуюсь під свої нові реалії, знаходжу щось цікаве для себе і цим задоволений. З кожним разом ти оцінюєш свої навики. Я там лазав по скелях, їжджу на байку і так далі. Ну, тобто, в мене життя продовжується, грає новими фарбами.
Ветерани, які на фронті втратили кінцівки, Е, Вони сьогодні знайшли в собі сили внутрішні е, не зламатися, займатися спортом і бути повноцінними членами суспільства. Е, Це в першу е, чергу мова йде про силу духу. Тому я е, радий, що саме в тому числі цю функцію виконує ветеранський спорт. Дівчата також беруть участь, і це дуже добре, тому що е, е, сьогодні захищають Україну як і хлопці, так і дівчата. А, а наші українські дівчата, вони, крім того, що красиві, вони ще й сильні, розумні.
Ловити життя в моменті, жити наповну, використовуючи досвід і силу не лише власного тіла, а й духу. Ось основна мета нових змагань. Кожен, хто пройшов непростий шлях і повернувся в цивільне життя, може сягнути нових висот і навіть спортивних рекордів. Треба лише тренуватися, розвиватися і рухатись до мети, переконані учасники.
Один з з наших таких гасел – це що з честю воювали, з честю маємо жити.
За підсумками змагань в Одесі, всі учасники виконали необхідну норму і спортсмени з кращими результатами відібрані на фінальне змагання у Київ, яке відбудеться вже восьмого грудня.